Так, всім привіт! Слава Україні! Ремонтуємо наш комбайн. Це ось о про скатну доску. Те, що мене питали, і як, що. Писали в коментарях, знімеш, зніми відео. Це, ось о заразом зняв помпу. Отака помпа двигателя Perkins чотириста п'ятдесят чотири. Така помпа. Це мені треба її. Ну, цю я поставлю, а з того, з комбайна зніму помпу. Болтається отут на подшипниках, чи не знаю, чи вал, місто під подшипник розбило. Ну, болтається. Вона не тече, ну болтається. Щось не дуже я довіряю, щоб вона подшипник чи що не розпався та не побило мені радіатора. Є в мене така помпа. Хороша, ось дивіться. Вона практично не бачила води, не бачила, судя по крильчатки, не бачила роботи. Ну, а цю, а ту помпу розпресую, бо ми робили, розпресовували помпу. Розпресую і поміняю подшипники, поміняю фібру. Або, як, то, як кажуть, сальник водяної помпи. Поміняю. Я десь у відео показував, яка там стоїть фібра. Ну, як буду робити, зніму відео, кому, кому буде цікаво. Пишіть в коментарях, кому буде цікаво відео таке, я зніму, покажу, які там подшипники і яка там фібра. Ну, може, й покажу процес, як я його розпресовую. Пишіть. Ну, відео не про помпу. Отак. Буду вирізати, зараз буду вирізати отута до основи, до оцього, до оцього скатіка. Аж сюди, щоб воно оце лягло ж нижче. Щоб оці вкладиші я поточив нові на двадцять п'ять під вал. Е, оці вкладиші це центрують його, так як щоб воно все осталось центрація, як його приварив і оце все поробив завод. Що по цьому валові? Що по валові? Трошки оці шпонки, оці шпонки, вона, вони повинні точно бути одна напроти одного. Щоб оці млинки, я вибачаюся. Коротше, щоб оці млинки були строго один, ну оці тут де шків, а там балансір. Щоб вони були строго один напроти одного. Бо вони вирівнюють е, колібання, оце, коротше, як балансіри роблять. Щоб оцей кривий вал, балансіровку, щоб він виводить його, як, колін, як колінвал.
Коротше, оце так, що вони були строго один напроти одного. А він тут трошки не строго. Що казав Олександр Бей, бачив я відео, теж лайк, класно. Відео зачот і толково. Е, да, точка оця, ну, проточена, ну, ну, чесно сказати, ось шпонка, дивіться шпонку. Правда, нема фокуса такого. Ну, коротше, свердлом вигрижена шпонка. Та й оце місто теж так, ну. Я лучше виточу набагато, чим він, чим поточили. Хай я так не хочу, ну, є таке. Отут він варений. Це варений кусок. Вкинутий. Тут сварка. Ну, сварка, да, сварка непогана. Я не скажу, що тут погано заварено. Тут стоїть двісті п'ятий подшипник. Як я казав у відео, буду ставити ось з ниви. Корпус з ниви. Чугунний. Товстенький. Все буде ставати отак. Він теж самоцентруючий. Ось, і двісті п'ятий він, мені кажеться, тут двісті четвертий, ну, слабуватий. Вони ходять, ну, у мене навіть було таке, що розламувало подшипник. І корпус був нормальний, ну, ну розламило, лопнув подшипник. Верхня обойма. Може, то десь моя там халатність є, ну, оце так. Оце таке хочу зробити. Як я сюди надів оці? Буду показувати, но я надів шайбу, зняв. Ось дивіться, бачите, є така шайба на краях приварна. Вони на заводських. Зараз знайду, де вона, я її вже десь дів. Я її зрізав. Ось отут, зрізав і розрізав, бо тут не міг її вивести. Прийшлося розрізати і трошки вистукати, і вона вивелася. А потім почав надівати подшипники. Подшипник не фокусує. От йо-майо. Покажу потім, який подшипник. Конуса. Конуса покажу потім, як я їх порозрізав. Бо теж конус сюди не зайде. Оцей клин, де гайка. Їх треба розрізати. Ну, по крайній мірі, я так зробив, бо другого методу я не бачу, як туди їх завести. Може, бо мені скидали фото оце такої конструкції. Я не, не можу сказати, як вони там точно його завели конуса, але може, мабуть, теж розрізали. Мені так кажеться. Ну, отак виходить. Буду вирізати, буду там робити таку пластину і болтами вкручувати. В тій пластині буду різьбу нарізати, там десь на дванадцять, щоб воно було надіжно. Десь отак. Ну що, далі буде.
Так, ну що, продовження нашого ремонту. Нашого про задній вал скатної доски або вал грохота, хто як називав. Коротше, ось отак поставили його, вирізали скатні доски. Ось хочу тут, зараз зніму вал, покажу. Е, отут в дірки, оцю дірку, тут вже пустота. Хочу його отак стінки поробити. Ну, воно жорстче буде і лучше. Планка вирізана отака ось з десятки. Шина така з десятки товщиною сорок міліметрів е, завширшки. Куплені ось болти. Болти куплені десять і дев'ять. Коротше, десять і дев'ять крепость. Натяження, чи як воно правильно кажеться. Ну, крепкі болти, коротше. І отут його рідні вісім і вісім. Тут смички, ривки, треба, щоб воно було крепке. Так що, оті всі болти прості наші, вони в цьому случаї вони будуть одноразові. Поточив отакі штучки. Отакі штучки поточив. Тут на десять. Зрізаний він. Щось так погано фокусує. Ось, бачите, тут дірка овальна така. В оцих корпусах. Це ж заводський корпус подшипника. Тільки тут корпус продається не з отаким клиновидним подшипником, а продається з таким, де ша-, така гайка надівається на вал гайка, так завертається, як на е, барабані, е, на молотільному, отакі гай, отакі подшипники там. А віддільно я купляв оці подшипники. Воно все стає сюди. Мені фото скидали отаке, отакого зробленого. Отут дірка овальна, на фото там буде видно, я потім вставлю. Е, там шайбою просто болта вкрутили, зверху велика шайба, придавили отакого його і все. Мені не нравиться, я хочу, щоб воно оце все все точненько, плотно стало, щоб ніяких смичків, ніякого це шайба не шайба прижме, но все одно може воно отут витре і буде смикати. А як буде смикати, воно буде рвати, все ламати. Якщо я так поточу, воно ніде шаткості не буде, воно все, стає все чітко. Отак воно.
Зараз болтом зажимається. Перевертаю зараз скатну доску, варю знутрі. Ну, всяке таке. Все воно крутиться. Десь трошки, звісно, зажимає, бо, бо, бо ці почіпнички в мене теж тугенько. Надо їх трошки масльонки поробити, це раз, і треба трошки їх е, попустити станком. Зараз ставлю гравера під кожний болт. І через оці, оці ляпухи воно прижимає його дебело. Так що буде надіжно. Я так думаю. Отаку мені скидали отакі фото, так робили. Хочу я так попробувати. Казали, що працює тоді хорошо. Так, а ми працюємо і далі покажемо. Так, фото, фото буде тут.
Так, покрасив оце, все заварив, позатирав все. Оце так вийшло. Ось болти десять і дев'ять. Крепкі, такі чорні на колір вони. Чорні. Це все шелатка раніше я кидав, бо тут прогнило. Ось врізав ці ж пластини, так як я показав уже. Все позакрашував, тут буртики позаварював, все. Отут тільки нічого не цей, це хтось, попередні власники так оце його погнули негарно. Ну, не буде йому нічого робити, воно держиться нормально. Всі вкладиші новенькі, поточені, все. Все наче і цей, масльоночка. Зараз покажу з другої сторони. Ось о. Воно помажеться і туди воно пиль не буде там забиватися. Помажеться, оце так воно вийшло у мене. Заварено, наче надійно. Оце так. Так. Друга частина буде. Все, всім пока. Ставимо лайки.